Тисячі ниток, щоб бійці залишалися непомітними. У центрі освітніх інновацій волонтери щодня виготовляють для військових кікімори. Це маскувальні костюми для снайперів та розвідників. Для їх створення використовують мішки з-під кави. Робота нескладна, але вимагає пильності.
Нам принесли такі мішечки від кави. Ми їх порізали на такі квадратики і по 6 ниточок витягуємо, складаємо такі квадратики 9 на 9, і потім ці ниточки вплітаються у сітку і робиться кікімора.
Ольга Лемешко з мамою Любов'ю до Івано-Франківська приїхали з Миколаєва. У перші дні, кажуть, було важко, адже довелося покинути рідний дім. А відтак вирішили, що сидіти, склавши руки, не будуть, тому взялися волонтерити.
Приходимо, щось робимо, то ріжемо тканину на матраси, то скубемо поролон на подушки, то цікава робота кікімори, це трошки проще, бо від ножиців руки боліли, тому що бувала груба тканина. А так, і хай нашим там хлопцям ця наша поміч допомагає, щоб вони отримали перемогу.
Посортовані згідно технології нитки жінки передають іншій бригаді майстрині, які безпосередньо заплітають їх у сітку. Результат кропіткої роботи – костюм, який повинен замаскувати військового від ворожих очей.
Ці маскувальні костюми зараз вкрай необхідні, особливо для розвідників, снайперів. Запит дуже великий. В Івано-Франківську кілька таких організацій, що їх виготовляють, і їх вкрай не вистачає. Буквально зараз вже 3 є запити, що вже вони чекають, бо потрібно. І треба розуміти, що це направду життя. Це людина, яка дійсно надає безцінну інформацію для військових, і вона має бути в безпеці.
Що потрібно бажання і думати про наших хлопців. І все. І отут в душі знаю, що потрібно. І знаєте, один день можу вдома побути, але все рівно мене сюди тягне.
Кікімори освітяни почали плести недавно і вже виготовили два маскувальні костюми. Долучатися до справи запрошують і інші організації. Ольга Рега, Олександр Рукін, телеканал 402.